Добрий день, малята, хлопчики, дівчата. Добрий день, шановні батьки. Діти, а чи пам'ятаєте ви, яка пора року зараз? Так, рання весна. Під час цієї пори року прокидається все живе навкруги. Прокинулись рослини, прокинулись тварини, комахи, і у до нас повертаються вже перелітні птахи. Діти, а чи пам'ятаєте ви, які це такі перелітні птахи? Чому вони мають таку назву? Тому що восени перед зимою вони улітають в теплі краї. А зараз весною вони до нас повертаються. А знаєте чому? Ні, не тому, що було тепло або було холодно. Ні. Зимуючі птахи нікуди не улітають, бо холодів теж не бояться. А саме тому повертаються навесні до нас перелітні птахи, що з'являються, прокидаються від зимового сну комахи, якими люблять поласувати саме перелітні птахи. Одним із таких перелітніх птахів, який повертається ранньою весною, є шпак. Діти, подивіться на цього невеличкого птаха. Він має яскраво блискуче чорне оперіння. А його крилля, крилишки та хвістик та голівка мають коричнево-чорне оперіння. Цей птах має довгий дзьоб. Спочатку дзьоб буває жовтого кольору, а потім чорного. Подивіться на його лапки. Вони довгі та сильні, а також на пальчиках лапок є кігітки. Повертаючись до нас, додому, в рідні місця, ці птахи, шпаки починають шукати місця, де вони будуть жити. Дехто, хто повертається першим, заселяються у шпаківнях, які будуємо ми з вами, люди. Дехто в заброшених дуплах на деревах, а дехто з птахів, шпаків, будує собі гніздечка на гілках дерев із малесеньких тонесеньких гілочок. Але ж всі свої гніздечка шпаки утеплюють пір'ячком, сухою травичкою, листочками. Ось так вони оселяються і будують свої гнізда. А чи знаєте ви, діти, що шпаки всеїдні птахи, тобто їдять все? Вони полюбляють поласувати комахами, жучками, павучками, черв'яками дощовими. А ще вони можуть їсти шматочки м'яса, шматочки хліба, шматочки риби, сиру. А ще вони можуть їсти плоди інших рослин, тобто шпаки всеїдні.
У шпаків є свої вороги. Не люди, а кішки, сороки, ворони і інші птахи-хижаки. Чому вони вороги для шпаків? Та тому, що вони люблять ці птахи-хижаки поласувати яйцями або пташенятами шпаків. Діти, а ви знаєте, шпаки можуть імітувати голоса інших птахів. Вони дуже талановиті, так, вони вміють співати. Але ж найголовнішим їхнім вмінням є вміння імітувати, повторювати голоса інших птахів. Були такі випадки, коли люди, дивлячись на шпака, дуже здивувались. Вони почули, що шпак імітує мяуканьє або гавканьє собаки, а потім почав співати та кричати, як ворон. Ось вони, які шпаки. А ще шпаки, які живуть в неволі, в клітках біля людини, можуть запам'ятовувати не тільки слова, а цілі фрази, речення. Ось такі вони талановиті, ці шпаки. Діти, шпаки – наші з вами друзі, бо вони рятують нас, людей, від шкідливих комах. Отже, бережіть шпаків і будуйте їм шпаківні. Ще одним перелітнім птахом, який прилітає ранньою весною, дітки, є жайворонок. Подивіться на нього. Він трішки схожий за оперінням на горобчика, але ж жайворонок більше горобчика. На голівці у нього є чубчик, чуприна. А також є довгий дзьоб, а у горобчика він короткий. Ніжки у жайворонка довгі, сильні. І має він чотири пальчика з цепкими когітками. На відміну від інших всіх птахів, жайворонки будують свої гніздечка не на гілках дерева, а будує серед коріння дерев та кущів. Будує із різних тоненьких ніжних гілочок, а потім постілає донышко пір'ячком, тоненькими гілочками, мхом та травичкою. Жайворонок, на відміну від іншої птахи, не всеїдний птах. Він полюбляє їсти комах та насіння різних рослин. Жайворонки дуже гарні співаки. Вони співають так, як не може співати ні один птах. Але ж що цікавого, вони співають, коли піднімаються у височінь неба, там зависають на місці і починають співати свою дзвінку пісню. Ця пісня може продовжуватися п'ятнадцять-тридцять хвилин. Ось так.
А ось які цікавинки про жайворонків. Під час харчування вони вживають маленькі дріб- дрібні камінці для гарного перетравлювання їжі. А ще всі ці птахи, жайворонки, дуже недружелюбні і дуже часто між ними виникає бійка. Ось такі вони, жайворонки. Діти, сьогодні ви дізнались цікавинки про двох перелітніх птахів – жайворонка та шпака. А наступного разу я розкажу вам про інших. До зустрічі, малюки!